Вітаю вас, друзі! Доволі дивна ситуація, що відносно легку ачівку отримали 0,6% гравців, в той же час як 1,1% знайшли всі флешки, хоча це необхідно було обігати всю зону. Тому в двох словах про бум. Необхідно вбити 20 мутантів та або сталкерів. Звучить непросто, та й я не пригадаю, як часто користувався цією фічею, бо попасти в голову швидше та й надійніше, ніж чекати, поки ворог підлізе до бочки. Але в чому легкість? Якщо ви раз знайшли підходящу місцину, то ви зможете спамити сейвами. Умовно, сидять 4 сталкери, ви бочки ногами доштовхали, підірвали їх, і ви знову можете завантажити попередній сейв, і знову ж їх підірвати. Тобто не потрібно шукати 20 різних ворогів, можна підірвати тих самих. Для прикладу, є на Дикому острові такий собі колгосп тварин Полісся з найманцями і вибуховою бочкою біля них. Можна доштовхати бочку, щоб вона лягла по центру між ними, зараз підірвати 3-4 чоловіки і повторити цю процедуру декілька раз. Також є ідеальний вагон із тушканами на південь від ростка. Загалом це було для прикладу, бо в цілому по зоні ви зустрінете багато таких бочок і можливостей. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам допомогло це відео і дякую вам за перегляд.